Переговори з Росією нереалістичні. Мирна угода – це пастка. Путіну вірити не можна. Зеленський. Це цитата. Знаєте, українці навчені тим, що вірити дійсно нікому не можна. Нас вчили це в 2004 році, нас вчили це в 2008 році, нас вчили це в 2013 році, нас вчили це в 2019 році. І ось нині 2024 рік, і ми все ніяк не вивчимо урок, що вірити не можна нікому. А проблема в тому, що чиновники не завжди розуміють, що політика – це не простір церковного якогось храму або якогось приміщення. Це там можна вірити, це там можна молитися, а в політиці потрібно боротися за свої інтереси, інтереси свого народу. І потрібно розуміти, а що в інтересах твого народу? А в інтересах українського народу це зупинка війни. Все інше то потім. Все інше то потім. І якщо не вдасться оте потім, ну, інтелекту не вистачить, можливостей не вистачить, ресурсів не вистачить, людей, які хочуть миру, не вистачить, то тоді можна відновити бойові дії. І розмови про те, що це пастка, вони, можливо, півтора роки тому назад і були валідними, адже ми дійсно бачили, що ворог в деякі моменти видихався. Але станом на сьогодні ми бачимо, що ворог накопичує ресурси незалежно від того, йде війна чи вона зупинена. У нього ресурсів для війни достатньо. Чи достатньо ресурсів для війни у нас? І ось це те питання, на яке має відповісти головна влада, якщо вона влада, враховуючи інтереси українського народу, враховуючи те, що народ вже 2 роки і 3 місяці, вже 4, перебуває в стані війни. Безкінечна мобілізація, страхи, обстріли, смерті, втрати. Скільки ще країна може в такому стані жити? І на що перетвориться суспільство, якщо це ще буде 3 роки, 5 років? Скільки ще жити в такому стані? Скільки? Має хтось відповідь на це питання? Має хтось відповідь на це питання той, кому українські люди готові повірити? Добре, ми не готові вірити нашому ворогові, і це зрозуміло. Але кому повірити? Хто хоче добра українському народу? Хто хоче миру на українській землі? Ви бачите таких людей? Напишіть в коментарях, хто, на ваш погляд, дійсно хоче миру на українській землі.